Відома родина телеєвангелістів, які перетворили релігію на прибутковий та перспективний бізнес. Пастори за моральним способом життя, наповненим секретами, марнославством і жадібністю. Цікаво вам вже? Тоді розглянемо сатиристично-комедійний серіал «Праведні Джемстоуни». Це американське шоу з елементами криміналу та чорної комедії, яке створене одним з головних акторів, чудовим та неповторним Денні Макбрайдом. Денні неймовірно крутий та різноплановий актор. Він чудовий комік у серіалі «Завучі» та фільмі «Солдати невдачі», драматичний пілот у фільмі жахів «Чужий заповіт», автор сценарію та продюсер багатьох шедеврів. Цього разу Денні Макбрайд цинічно жартує про релігійні шоу. І в епіцентрі родина телевізійної зірки євангелістів Ілая Джеймстоуна, якому в мирському житті доводиться розплутувати наслідки своїх аж ніяк неправедних справ. На гроші від церковних пожертв Ілай та його діти Джесі, Джуді та Келвін ведуть розкішне життя та ні в чому собі не відмовляють. Шантаж, перелюбство, церковне рейдерство, своєрідний гумор і схудлий актор Джон Гудман. Ось що чекає тебе в серіалі. Серіал «Праведні Джемстоуни» випущений телеканалом HBO у серпні 2019 року. Наразі в 2025 році розпочався вже останній четвертий сезон. В першому ж сезоні телесеріалу лідер церкві Ілай Джеймстоун говорить правильні речі. Навчає, як себе поводити та прислухатися до Бога, молитися та жертвувати. Варто зазначити, що його парафіянам дуже подобається те, чим займається його сім'я. Але ні в кого не виникає сумнівів у тому, що вона має свої скелети в шафі. Адже головні герої дотримуються далеко не всіх заповідей. Згодом виявляється, що Ілай Джемстоун та його діти наживалися на своїх вірянах та отримували величезні доходи, вели розпусний спосіб життя і нерідко обманювали своїх прихильників. Зсередини родини Джемстоунів теж було не все гаразд. Постійно виникали суперечки та конфлікти, дорослі діти уходили навіть з дому, починали зустрічатися навмисно з колоритними особистостями, щоб допекти своєму батьку Ілаю. Відчужений зять Ілая Джеймстоуна малюк Біллі, якого зіграв неперевершений актор Уолтон Гоггінс, до речі, береться очолити нову церкву родини Джемстоунів, розташовану, ну, ви не повірите, в торгівельному центрі. Ця дурня призводить до конфлікту з преподобним батьком Джоном Уеслі, чия сусідня церква опинилась під загрозою закриття. Також малюк Біллі живе, ну, з дуже-дуже молодою дівчиною Еймі, яка вдвічі молодша за нього, та ще й виявляється вагітною від нього. Келвін, молодший син пастора, займається сатанинською зачисткою, а неврівноважена донька пастора Джемстоуна Джуді шукає приводу засвітитися у телевізорі. Водночас трійця невідомих фігур в масках шантажує старшого сина Джесі Джеймстоуна, якого зіграв сам творець серіалу, крутезний актор Денні Макбрайд. Ці невідомі фігури шантажують старшого сина скандальним відео, на якому задокументовано його непристойну поведінку. У другому сезоні старший син Джесі зі своєю дружиною Ембер йдуть на співпрацю з лідерами Техаської мегацеркви для створення курорту для християн під назвою Сіон. Сімейству Джемстоунів доведеться в другому сезоні зіткнутися з новими різними труднощами, що включають журналіста-розслідувача Даніела Блоку, друга Ілая із кримінальним минулим Джуніора. До речі, його офігезно зіграв актор Ерік Робертс. Ну і загадкову групу байкерів-вбивць. В третьому ж сезоні праведних Джемстоунів Елай передає контроль над церквою нарешті своїм трьом дітям. Збідніла сестра Ілая Мей Мей просить його допомогти захистити її сім'ю від колишнього злого чоловіка Пітера. До речі, цього Пітера зіграв офігезний актор Стів Зан, мстивого лідера ополчення. Ну, типова відсилка на реднеків, який ховав багаторічну ворожість до родини Джеймстоунів. А тим часом роман Джуді Джеймстоун з музикантом під час їхніх спільних гастролей призводить до гірких наслідків у її стосунках із нареченим Біджеєм. Отже, переглядаючи серіал «Праведні Джемстоуни», стає зрозуміло, що, незважаючи на зовнішню святість та благочестя, регулярні читання проповідей про важливість духовного світу, насправді сімейку важко назвати праведною. Сімейки Джеймстоунів, як і багато інших людей, не дотримуються заповідей, грішить, активно використовує матеріальні блага, ну і таке інше. Отже, друзі, Не виникає сумнівів у тому, що за маскою моральності ховаються самі звичайні грішники. Любі глядачі, дякую вам за цей перегляд. Дуже буду рада вашим коментарям. Прошу вас підписатися на мій канал Мильна Опера. Я дуже-дуже стараюся, аби вам подобалося. До речі, сподіваюся, що вам дуже сподобалася наша новенька рубрика про фільми. Дякую вам дуже, друзі, я вас дуже люблю. А у мене все. Па-па!